Ми зараз їдемо на позиції з нашими військовими. Зараз ми проїжджаємо саме опасне місце. Прямо е, перед ворогом він нас бачить і дуже жахлива дорога.
Відстань п'ятнадцять метрів мінімум друг між другом.
Друзі, зараз ми чуємо вибухи, постріли. Е, позаду нас буквально в декілька кілометрів іде бій. І ми прямуємо на позиції до наших бійців. Е, щоб не соз-, не робити скупчення людей, е, ми йдемо, ми пішли двома групами. Перша група, вона поїхала на машині далі, нас висадила, і вони зараз завезуть Б К і повернуться назад. І ми вже пішки підемо на позиції, щоб не було багато народу. Ми знаходимося безпосередньо на лінії фронту, на позиціях наших військових. І знаєте, таке, от чесно, я, не, я сам не очікував від того, таке відчуття, я, я не розумію, навіщо війна. От я не розумію, навіщо вона потрібна. Я бачу дуже багато витраченого ресурсу, я бачу дуже багато горя, розбитих будинків, я бачу дуже багато смертей. Я не розумію, навіщо? Ну, чим виправдати такі втрати?
Йдете передо мною, як будемо вирушати. Хто перший, определяйтесь самі. Якщо кричу в укриття, значить по той дорозі, що ми будемо з тесті йти, там вокруг куча вирв розривів. В яму туди, в розрив. Ні в коєму случаї на дорозі не падать.
Зараз ми йдемо відстань п'ятдесят метрів один від одного, для того, щоб були непримітною ціллю. Над нами можуть літати дрони, ми це можемо навіть не знати. Тому нам треба бути обережними.
Поля ще сирі, нога провалюється, дуже тяжко йти. Плюс на тобі броня. Ну, коротше, не просто це. Всі поля в воронках. І видно, що ворожа артилерія працює дуже ефективно. Постійно чути вибухи. Наші військові дуже виносливі хлопці. Ми вже йдемо, я не знаю, мабуть, коротше, ми тупо довго йдемо по полю. І немає ні зв'язку, ні автомобіля. Якщо тебе поранять тут, то в тебе зовсім немає ніяких шансів вибратися звідси. Повзти ти не будеш, бо дуже багато. І навіть не зможеш викликати допомогу. Командир дав команду розкорятися. Біжимо. Туди?
О, привіт, хлопці.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, ото на горбах, бачите, отам.
Посадки.
Е, да, то на горбах то наші позиції. Село теж ближнє, оце. Ну, остатки села теж наші. А вже за селом, там уже посадки, що йдуть, то вже вони там сидять.
Воно, бачу, дим іде в селі. Зараз знаходимося на позиціях наших військових. Не можу сказати, де саме, але хлопці вже мужньо півроку боронять ці позиції, не відступили ні на крок. І тільки що буквально працювали літаки, йде війна артилерії, йдуть артилерійські бої. Але хлопці дуже позитивно налаштовані і тримають оборону, тому наша армія найкрутіша в світі. Друзі, ми зараз знаходимося у бліндажі наших військових. Хочемо показати вам, як вони тут живуть, як в них тут все облаштовано. Це в них буржуйка. Буржуйка дає тепло, але вони зараз її не користуються, бо ворог бачить їх з тепловізора і може накрити ворожим вогнем. Це кухня. Ну, кухня – це ящик. Ящик, на якому ріжеться м'яско, яке передали, мабуть, теж волонтери або хлопці самі купили. Ось о плита, балон з газом. А це ось о місця, де хлопці відпочивають, кожного своє. На чому сплять наші військові? Дивіться, отакі нари у бліндажу. На них якась там примітивна штука, яка не... От гідроізоляція на даному цьому карімат. Це, це навіть не карімат, це якась гідроізоляція.
Строй.
Ось спальник і все. Ну і всі отак, якась тряпка, що, що кинули, на тому і сплять. Так що, хто хоче all-inclusive, запрошуємо. Будь ласка, приходьте.
Все включено, все, і піддумано теж.
Е,
І, до речі, хочу сказати, що от ми вже не перший раз у військових, не перший раз на, сам, на самому нулі, і завжди вони дуже привітливі. Завжди нагодують, запропонують чай, каву. Тому наші військові не тільки круті, сильні, а ще й дуже турботливі люди. А в Бога вірите, хлопці?
Так точно.
А хто ж в нього не вірить? Тут, мабуть, усі вірять. А ті, хто не вірить,
Редко сюда приезжают.
Если человек без веры, это уже скот.
В чому зараз у вас найбільша потреба?
В техніці.
Техніка. А що саме?
У вас буханка привозила?
Да.
Ну, це єдине, що в нас є.
А на, на весь підрозділ, да?
Спалил всю контору.
Ну, на наш, да.
А скільки це людей?
По бумагам все є, да.
По бумагам все есть.
Але фактично нема на чому їздити.
А фактично це, що вас привозило. І то це волонтери.
И то гражданское.
Це волонтерська машина у вас.
Да. Це волонтерська, да. А наша вся.
А якщо її розіб'ють вже вас?
Фишки?
Якщо її розіб'ють, головне, щоб там водія і особового складу не було.
Я думаю, за это интервью сразу троечку дадут мне.
А то таке, то наживне все. Головне, щоб побратими були живі.
Одна машина на скільки людей? Скільки людей вона обслуговує?
Ну, шістдесят чоловік.
Ну, грубо полсотни.
п'ятдесят-шістдесят людей, одна машина-буханка.
Де? На яку батарею? Ну, перший, другий взвод
Старенька.
Не, ну, техника действительно не выдерживает этих всех нагрузок.
отсчитай.
Ломается. Дороги уехали, видели какие. Техника старая. Прострел полностью территории. Мы уже потеряли несколько машин. Дорога простреливается уже прямиком. Сюда приходит, там приходит. То есть технику бережем. Понятно, что без техники далеко мы не уйдем.
Е, згадайте, якщо можна, розкажіть ситуацію, коли була найбільша загроза вашому життю.
Коли я вийшов, то як ми ходили изначально в щелях жили, і до розвідки, там у них связь була. І коли я прийшов, тільки виходжу, ну, позвонить по сигналу, і тут починаю утюжити танк. А в нього приходи швидкі такі.
А, да, было, было, было.
Ото я чую, сів, упав. Шкряп, шкряп, упав. Так раза чотири я по дорозі, поки не добіг до свого. Оце, звісно, я тоді в мене.
А тут просто выйдите, поднимитесь наверх и посмотрите, как территория засеяна. Тут, наверное, лежит все, что только можно. И гаубицы, и сто двадцатые минометы, и танчик работает, я думаю, и кассеты есть, то есть грады, все тут работало уже. В этот момент еще иногда приходится работать.
Тобто під обстрілами ви контробстріл.
Да, да, наши хлопцы работают, то есть...
Зараз отримали команду до бою і йдемо до міномета. Оця посадка, вона була накрита градом, і ми чітко бачимо, що таке спалена земля. Ось. Прямий прообраз руського міра. І я хочу, щоб ви подивилися просто на умови, в яких хлопці жили зимою. Просто такі копанки, буквально трошки заглиблені. Ось, ось видно. У кожного була своя, і хлопці тут жили зимою. Вони не могли користуватися ні опаленням, ні палити нічого, щоб не видати свої позиції. Тому е, іноді дивіться і розумійте, якою ціною Е, Над вами зараз мирне небо. Вітаю.
Здоров'я.
Я вас не знаю. Ви...
Ми капелани, ми в гостях. Як ви тут?
Знаєш, чесно тобі скажу, слава Богу, от стою вчора на С П, ну, коли це було? Три, десь три пів четвертого ночі. Стою отак з приятелем, говорю, так? Ну, з колегою, побратимом з розвідки. І возле нас в метрах п'ятнадцяти просто в бугор. Тільки отак жут.
Танчик.
Понімаєш? Або Артуха, бо танчик, ми вже привикли до танчика, а це прям щось таке. То ми збігли в укриття, але порядок. Порядок.
Є Бог на війні.
Да.
Бачить Бог.
Все.
Хай тебе Бог благословить. Да. І береже.
Дякую, дякую, друзі. Дякую.
Давай з Господом. Саньок заліз в кущі і,
Я завжди в кущах.
і виставляє. Це бусоль, да, Саня?
Це бусоль.
Вона допомагає
ПАБ два М.
правильно встановити міномет і коригувати його роботу. Іде війна, а тут у нас літають пчілки, збирають мед. Зараз ще деякі доготування, приціл, і хлопці будуть відпрацьовувати.
Ще треба вліво. О!
Саня мені не дозволяє виходити з-під укриття. Ну як, це не укриття, ми сидимо під деревом, щоб дрони нас не бачили. Хлопці е, монтують зараз міномет і будуть відпрацьовувати по ворожим позиціям. Цю роботу от хлопці роблять, вони зараз в будь-який момент може бути прильот, бо ворожа авіація, дрони, вони можуть засікти, і відразу ворожа артилерія по... отримає координати і може е, завдати удару. Уходимо? Поступила інформація, що десь над нами літає безпілотник, і ми сховалися в укриття і почався обстріл. Сидимо, чекаємо, поки безпілотник кудись дінеться, або його зіб'ють, або він полетить. Прицілили міномет і все добре.
Це ми зробили дуже швидко вивірку приціла. Ну, наскільки це змогли ми швидко зробити.
Хлопці досвідчені,
Бо зараз, оце ж усе розрив, оце ж танчик працював.
Отут працював танк. Видно, все посічене, все в осколках, всі дерева переламані.
Ідеш,
Якщо у вас була б змога звернутися зараз до всього народу України,
блядь, нею на три можна бути, блін, спокійно.
що б ви їм сказали?
Честно, даже и слов нет, чтобы говорить.
<clears throat> Що війна, що війна ще не закінчилась. Що вони не забували, що
Що все буде добре, перемога буде наша. Щоб люди не переживали.
Дякую. Хай тебе Бог благословить і береже.
Так, давай я перший.
Все, з Богом. Я думаю, що ми не раз побачимося. Поступила команда нам повертатися, і за нами виїхала машина евакуації, і ми зараз намагаємося до неї добратися. Прийшов дуже великий дощ з градом і розмило все. Коротше, йдемо по багнюці на нашу точку евакуації. Ворог продовжує обстрілювати. Коротше, йдемо назад. Дай Бог, все буде добре, дійдемо.
Дивимося на небо. Дивимося, чи нічого тут на небі не літає. Пташечки, ті, що дронами називають. От. Йдемо, йдемо, йдемо. Не відстаємо. п'ятдесят метрів один від одного. Так. Ми долаємо це поле, як би не було тяжко. Всюди грязь, всюди калюжа. Ну, знаєте, що хлопці, хлопці там в окопах сидять, хлопці воюють, і кожного дня вони в грязі, кожного дня в такому болоті роблять працю, роблять справу. Кожен робить те, за що він відповідає, для того, щоб, щоб захистити, для того, щоб війна не прийшла далі в міста, щоб люди могли жити, мали, мали таку можливість жити спокійно. Тому те, що тут ми йдемо через грязь, через болото, це нічого в порівнянні з тим, що хлопці кожного дня, кожного дня в грязю, піску, в болоті, сидячи в окопах, в бліндажах, По півроку, по року, плюс-мінус більше, менше. Вони сидять там, вони роблять все максимально для того, щоб прийшов мир і спокій. Дякуємо всім, хто молився, хто молиться.
Ось.
Ми це дуже цінуємо, для нас це дуже важливо. І вірю, що вже скоро будемо на місці, куди нам потрібно.
Саня, Саня, Саня!
Скользко, курва.
Скользко, да. Повернулися до точки евакуації, нас забрала машина і ми їдемо. Ми дуже екстремально їдемо, бо е, коли ми були у хлопців, пішов дощ, розмило дорогу і їхати стало важче. Але в нас, якщо в цій машині не триматися, то ти просто поламаєш собі руки, ноги від того, що тебе буде тут кидати. Тому ми всі дуже міцно тримаємося.
На праву сторону!
Ми зараз всі перейшли на праву сторону, бо тільки що чуть не перекинулись.
Війна, грязь, болото. Е, що? Розруха і смерть. Все. Нічого хорошого тут немає. Скучаємо за сім'ями, хочемо скоріше, щоб це все закінчилося.
Е, скажи, будь ласка, а в чому ти маєш найбільшу потребу, перебуваючи тут?
Техніка, зв'язок – це саме найголовне. Не так озброєння навіть, як комунікація між підрозділом, підрозділами. Оце, звичайно, звичайно.
Ти маєш на увазі якісний зв'язок, якісні, якісні рації,
Ну, чого в нас нема, звичайно. Глушать оці мотороли, блін, непогані рації, але їх теж глушать, викручуємося, перепрошиваємо все время, але глушать. Оце єдине, що нас виручає, що покупляли собі старлінки на позиції.
і можна інтернетом користуватися.
Да. Оце нас виручає реально, бо коли починається з тої сторони якась двіжуха, вони реби на всю катушку врубають, і ти в рацію пробитися не можеш, просто не можеш. Ти чуєш тобі, як е- водні якісь приходять з тила, да? А ти відповісти нічого не можеш просто.
А старлінки ви покупали за свої кошти, да?
Конечно, конечно.
Скидувались,
Ми на батарею купили собі сім старлінків.
щоб всі були забезпечені зв'язком.
Звичайно. У нас у кожного розрахунку генератор, на позиціях так само. От у нас взяти, да? Світло ж горить, світла немає в Сіверську. Його тут уже немає більше року.
Зв'язку так само немає. Генератор вдень у нас працює вранці з восьмої в середньому до дванадцятої. Це ми стараємося вранці постиратися, хто хоче. Ну, машинка, бачив, стиральна, яка, да.
Побутові умови якісь створити.
Там води понабирати, отаке, зарядитися. Потім з дванадцятої до п'ятої у нас генератор відпочиває і обратно заводимо. Там з п'ятої до дев'ятої він працює, підзаряджаємо обратно там акумулятор, все остальне, що надо.
Угу.
І знову.
А генератор також самі купували.
Конечно, генератор, бензин на генератор, от дивись, тут далеко брати не треба. З таким графіком роботи генератора у нас вистачає двадцять літрів на три дня.
двадцять літрів на три дні.
Да. Один генератор. Це ми економимо. А зараз ще, якщо панелі підкупимо, ми ще менше станемо тратити на бензин. А от зимою, як бувало таке, акумулятори сідають швидше, бо мінус, то генератор працював по дванадцять годин. І тоді вийшло так, що у тебе двадцятилітрова каністра навіть на два дня не хватало. Ну, по грошам воно кусається, чесно кажучи.
Тобто допомоги немає звідки чекати. Все робите самі.
Естественно. Ви єдині волонтери, які за чотири місяці сюди каталися. Ви вже раз, два, три. Це четвертий раз приїжджаєте до мене. Ви єдині.
Ти е, вже довгий час не бачиш свою сім'ю. Е, що тобі дає сили триматися?
І хочу, щоб моя сім'я не бачила, мої діти не бачили цього, що я прожив. Все. Хочу, щоб вони жили в вільній країні і мали можливість обирати собі шлях, який вони захочуть, а не який їм будуть диктувати і указувати. От і все.
І в тебе зараз є змога звернутися до всієї України, до всіх українців. Е, що б ти їм сказав?
Не треба забувати, що ворог на порозі. І вже перейшов його. От і все, що я хочу сказати. Бо реально я навіть по своїй сім'ї це відчуваю, що всі почали забувати, що у нас в країні повномасштабна війна і дуже багато горя вона принесла і принесе ще. Як це б не було страшно.
Це інтерв'ю, воно потрібне, бо люди повинні знати, знати, що, люд, от, шановні українці, звертаюсь до всіх вас, вже півтора місяця над вами не літають ракети. Не літають ракети, бо ці хлопці, вони ці ракети беруть на себе.
Вони тут літають. І е, те, що у вас зараз спокійне життя, ви за це повинні їм. Тому, коли ви бачите, що військові щось просять, якийсь збір, то не проходьте повз. Бо наша перемога залежить напряму від вас. Хлопцям потрібна наша, ваша підтримка, підтримка всієї України. Ми всі разом, тільки всі разом ми зможемо перемогти.
По-іншому ніяк.